Мені соромно сказати чоловіку про свої бажання. Дуже часто в своїй практиці я чую цю фразу. Вона стосується зовсім різних бажань. Щось придбати матеріальних, чи якусь подругу з подругою кудись поїхати в подорож. А також дуже часто це стосується сексуальних тем. Тобто жінки і чоловіки також дуже часто мають стид поговорити про це з партнером. І головний стид базується на чому? А що він подумає, думає, а де, звідки це я взяла, чому я це раптом захотіла? А з другої сторони, як він це сприйме, раптом він цього зовсім не хоче. Так от, щоб це взнати, потрібно про це поговорити. Подружжя, подружня пара – це двоє людей, яких один від одного немає ніяких секретів і тайн. Поговоріть. Дуже часто так буває, що чоловік також про це думав, або жінка думала і не проговорював. Якщо у вас є певні бажання, бажання ці стосуються і вашого чоловіка або жінки також, обов'язково про це поговоріть. Можливо, це питання вирішиться набагато простіше, чим ви думали. Не повинно бути таємниць подружжя один від одного. Ваша ЛП.